Всім привіт! Коротеньке відео для вас, як зробити смачну намазку. І для цього нам, звісно, що потрібно яйце натерти на дрібному терку. Я відварила три штучки, так, щоб гарно все відчувалося. На черзі натираємо моркву. Звісно, можна натерти на грубому терку, але мені здається, що гарніше і смачніше буде на дрібному. Точні всі інгредієнтів я залишу в описі та в кінці відео. Та сюди на черзі плавлений сирок. Беріть сир плавлений, тільки щоб не був молочний продукт. Має бути намазка, ну не знаю, можна салат назвати це, смачною. Також натираємо на дрібному терку. Це все ми доводимо до смаку, тобто ми це солимо, перчимо, чорний мелений перець. І сюди ми видавлюємо чесничок. Він придасть свою пікантність. І це все ми заправляємо майонезом. Можна зробити половину на половину, тобто сметана з майонезом. Це вже дивіться, як ви собі бажаєте це зробити. І перемішуємо. Ставимо на сковорідку тостовий хлібчик смажитись. Це буде дуже смачно з цією намазкою. Все у нас готове і можемо намазку класти на наші грінки. М-м, такий запах легенький чесничка. Ось так виглядає. Можна пробувати. М-м. Це супер. Від такої намазки не відмовиться ніхто. Тому користуйтеся рецептом та смакуйте. М. Бережіть себе та Україну. До нових смаколиків!